Вітаю, про головні події 17 вересня готова розповісти інформаційна команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Атаки РФ по країнам Європи – це спроба заморозити постачання систем ППО для України, переконаний Володимир Зеленський. Разом з тим, про те, чи спрацював такий план кремлівського диктатора, глава нашої держави наразі не впевнений. Про це він розповів у інтерв'ю для Sky News.
Перевірив, до чого готова НАТО. Перевірив, до чого готова і дипломатично, і політично. І, якщо чесно, подивився, а що там з системами ППО і як реагує населення. Населення, безумовно, це звичайні люди, і як всюди. Люди не хочуть війни, бояться війни. Люди бояться втрат і своїх домівок, і дітей, і своїх близьких. Це абсолютно адекватна реакція. Вони побачили, що люди бояться, реакцію НАТО побачили, відповідний захист неба на східному флангі НАТО, флангу НАТО, вони також побачили. <clears throat> Цього всього недостатньо, щоб захистити себе. Так само вони спробували, ну, на мій погляд, вони дали такий сигнал, я про нього вже говорив перед зимою, що не вздумайте давати Україні додаткові ППО. Вам самим може це знадобитись. Я думаю, що вони це зробили, і я поки що не готовий сказати, чи це спрацювало, чи цей план Путіна спрацював. Я зможу про це сказати в жовтні місяці, тому що я розумію в плані, які у нас є системи ППО, в плані постачання. Якщо вони не прийдуть через ті чи інші причини, я скажу відверто, я вважаю, що його план спрацював. Так, залякування – це ж страшний інструмент.
204 громадські організації та 72 місцеві ради вимагають від Верховної Ради ухвалити розроблені МФО Юлії Тимошенко законопроекти, що підтримують військових ветеранів і їхніх родин. Мова йде про документи, які охоплюють сферу лікування, реабілітації і протезування для захисників, допомагають їм повернутися до цивільного життя, а також спрощують деякі пенсійні процедури.
Наші законопроекти дуже прості, які були декілька сесій назад збиті в Верховній Раді грубо, нахабно. І що там було? Там були три речі. Перше – не обмежувати час на лікування і реабілітацію наших поранених військових штучно, а доліковувати і дореабілітовувати їх до повного одужання. І дати на це достатньо фінансового ресурсу, в тому числі на ліки.
Друге, що там було, зняти аморальну верхню межу державного фінансування на протезування однієї пораненої людини. Де совість на це ставити верхню межу? Треба протезувати найкращими, найефективнішими, найтехнологічнішими протезами, які є сьогодні в світі, не лише в Україні. Збили цю правку. Ми вимагали, що коли виписують з реабілітації або з лікування військового, треба спочатку обов'язково направити на ВЛК, а не посилати без дослідження комісії лікарської, посилати людей в окопи напівживих після поранення. І всі ці законопроекти 13704 і 13705 грубо збивалися в цьому залі.
17 вересня в Україні відзначають професійне свято «Наші захисники без зброї». Саме вони є невід'ємною складовою безпеки у час війни та й у мирному житті. У День рятівника Володимир Зеленський відзначив державними нагородами працівників ДСНС України.
Кожної ночі, кожного дня після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви. Прибувають всі необхідні служби. Завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно, діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація ДСНС України, наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди, завжди присутні і вчасно. І я хочу подякувати вам всім за таку високу ефективність. Тисячі українських життів врятовані завдяки саме вашій професійній роботі. Тисячі об'єктів нашої української інфраструктури збережені завдяки саме вашій оперативності та професійності.
Відзначили з нагоди професійного свята і рятівників Хмельниччини. На жаль, цього дня відзнаку президента за оборону України вручили родинам та дітям загиблих рятувальників Владислава Дворака та Сергія Севрука. Почесними грамотами ОВА, подяками та цінними подарунками відзначено рятувальників, які щодня виконують свій обов'язок. Також очільник області вручив сертифікат на піротехнічну машину легкого типу, придбану за кошти державного бюджету. Приємною подією заходу стало вручення сертифікатів на омріяне житло. 4 родини надзвичайників отримали довгоочікувані документи. Новими власниками службових квартир стали рятувальники, які переїхали до Хмельницького гарнізону через бойові дії на сході України.
Хмельницька обласна рада восьмого скликання завершила свою роботу. Цьогоріч у жовтні мали б відбутись чергові місцеві вибори. Але війна внесла свої корективи. Відтак депутати провели останнє пленарне засідання, яке відзначилося оперативністю та злагодженістю. За 5 років каденції було ухвалено чимало важливих рішень, спрямованих на розвиток області та громад. Деталі із останнього депутатського зібрання знають мої колеги.
Фінальне засідання обласної ради восьмого скликання стало підсумком п'ятирічної роботи депутатів. За цей час довелося долати непрості виклики та ухвалювати рішення, важливі для життя громади. Остання сесія минула швидко і організовано. Усі питання, винесені на порядок денний, мали технічний характер, тому обговорення тривало недовго.
Також сьогодні було проголосовано депутатами відкриття додаткового коду економічної діяльності, виду економічної діяльності на Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни, для того, аби вони якісніше, ефективніше, в тому числі сьогодні принагідно і надавали послуги, більше було можливостей, і наше основне.
Питання легітимності місцевої влади нині врегульовується і на рівні держави. У Верховній Раді зареєстровано проєкт постанови, який визначає чинні органи місцевого самоврядування легітимними до моменту, коли з'являться умови для проведення виборів. Авторами документа виступили 35 народних депутатів, зокрема керівництво парламенту та члени профільного комітету.
Сьогодні остання легітимна сесія нашої каденції, тому що вибори відбулися в жовтні і сьогодні вересень, тому має певний такий символізм. Не дивлячись на те, що війна, і ми розуміємо, що по законодавству є певні питання стосовно легітимності продовження нашої каденції, то сподіваємося, що будуть прийняті правильні рішення наверху, і ми надалі будемо легітимно працювати.
Депутати підкреслили, що спільна робота протягом каденції стала прикладом відповідальності та вміння об'єднуватися заради розвитку регіону.
Хочу звернутися до наших виборців Хмельниччини, подякувати за єдність, за підтримку в часи війни, подякувати всім колегам-депутатам, особливо нашій групі єдності, що ми не зрадили один одного, стояли пліч-о-пліч у всіх питаннях як до війни, так і під час війни.
У засіданні взяли участь 48 депутатів. Вони підтримали необхідні рішення, аби забезпечити подальшу стабільну роботу обласних структур та органів місцевого самоврядування. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Ветеран з Хмельниччини виступить у складі національної збірної на Strong Spirits Games. Змагання відбудуться з 25 по 29 вересня в іспанському Мадриді. До складу збірної увійшов і представник Хмельниччини – ветеран Валерій Одайник із Кам'янця-Подільського.
Офіцер, який у 2021 році підписав контракт із Збройними силами України та вирушив на фронт. Брав участь у боях на Донецькому напрямку, де виконував завдання із мінування та розмінування. У 2023 році під час виконання бойового завдання отримав тяжкі поранення. Після тривалої реабілітації та протезування він повернувся до активного життя і професійно займається спортом. Нагадаємо, що Валерій Одайник раніше уже здобув два призові місця на іграх нескорених, що відбулися раніше цього року у Канаді серед ветеранів і військовослужбовців, котрі зазнали поранень. У Хмельницькому відбулося обговорення, присвячене розробці та реалізації ветеранської політики в громадах області. До діалогу долучилися представники обласної влади, громадських організацій, наукових установ і профільних експертів. У центрі уваги питання психологічного супроводу ветеранів та їхніх родин, а також забезпечення оперативної юридичної підтримки. Учасники заходу наголосили, громадянське суспільство готове працювати разом із державою, аби створити дієву систему допомоги захисникам України.
Розбудова ветеранської політики на місцях – завдання, яке потребує системного підходу. Саме для цього у Хмельницькому зібралися представники влади, освітніх закладів, правники, психологи та громадські організації. Усе для того, аби налагодити зв'язок між усіма гілками ветеранської політики.
Декілька місяців тому, коли ми збирали ветеранів, говорили про проблеми і від ветеранів почули чіткий меседж. Те, про що ви говорите, те, що держава нам вже створила і запропонувала, ми про це чуємо вперше. Нас не чують, ми не чуємо, і ми хотіли б оцей вираз місточок, щоб був міст між нами, ветеранами, і владою. Ми хотіли б, щоб так було. Саме так народилася ідея утворення цих місточків.
Учасники круглого столу презентували аналітико-методичні матеріали, що містять рекомендації для громад. Вони ще продовжують розроблятися комісією з ветеранської політики при Хмельницькій обласній раді. Зокрема, йдеться про створення дієвих механізмів психологічного та юридичного супроводу ветеранів.
До самої громади фактично воно не доходить як єдиний цільний продукт, де можна було би взяти і воно би все було би розкладено по полочкам. Тому наша ідея була вивчити це все і поєднати саме інструмент ефективної реалізації в територіальних громадах, ветеранської політики. Тобто фактично зробити таку дорожню мапу для тих, хто сьогодні реалізує на рівні громади, щоб по різним напрямкам ветеранського супроводу, по різній проблематиці, все було би чітко викладено, починаючи з рівня регіону і закінчуючи на різні громади. Тобто кожної структури відповідно своя роль, свій функціонал на останніх законодавчих інших ініціативах сьогодні держави і інших суб'єктів ветеранської політики. Тобто весь пул.
Фахівці наголошують, психологічна підтримка військових та членів їх сімей – це питання, яке потребує невідкладних рішень, адже мовчати про проблеми, з якими стикаються ветерани, більше неможливо. І проблематики вистачає в усіх сферах життя ветерана.
Частина надавала інформацію, лист відправляла на ТЦК чи на громаду його додому. І вона вже ТЦК знала, що прийде такий військовослужбовець, якому потрібна психологічна реабілітація, так само поранення якесь він може отримати, може по другій статті звільнився. Це потрібно, щоб людина знала, що вона тут, а не тоді, коли просто він попадав в якусь ситуацію, яка потрібна, ну, допомоги йому. Вони, блін, а ти приїхав? Ну, це не так працює.
Ще один важливий аспект – доступна і якісна юридична допомога. Саме вона здатна забезпечити ветеранам справедливий захист і відновити довіру до держави. Учасники зійшлися на думці – лише спільними зусиллями можна дати відповіді на найгостріші виклики сьогодення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій обласній філармонії стартує новий сезон. Вже 18 вересня відбудеться перший концерт нового циклу за участю симфонічного оркестру «Планети». На слухачів чекає поєднання класичних та сучасних композицій. Детальніше про музичну програму далі у сюжеті.
Хмельницька обласна філармонія готується відкривати 87-й концертний сезон. Традиційно зали заповнить аудиторія, а зі сцени лунатимуть таланти артистів. На відкритті звучатиме знаменитий музичний цикл Густава Голста «Планети» під керівництвом Сергія Леонова. Грандіозне звучання композицій, доповнене яскравим відеорядом, створить неповторну атмосферу, яка занурить слухачів у світ космосу. Прем'єра нового сезону відбудеться 18 вересня.
18 числа приходьте, не пошкодуєте, ми будемо виконувати, що називається, бестселер симфонічної музики, якщо це так можна сказати, Густава Холста. Це сюїта, називається «Планети». Це особлива музика, яка в свій час в Англії просто була, ну, топ-музикою, якщо так можна сказати. Її виконували у всіх кутках.
Музичний твір «Планети» відзначається своєю складністю, адже вимагає великої кількості музикантів. Тому на прем'єрі прозвучить розширений склад оркестру з двома арфами та численними духовними інструментами. Щоб надати твору ще більшої виразності, філармонія доповнила виконання феєричною відеоанімацією.
Ми хотіли трошки удосконалити цей музичний шедевр, бо все ж таки ми живемо в епоху візуальних таких явищ. Ми от вирішили зробити саме такий концерт, щоб глядач міг не просто послухати гарну музику, а десь і зануритися в ту атмосферу космосу і через цю візуалізацію, десь більш проникнутись.
Протягом цього сезону у фоє філармонії працюватиме мистецький простір, який поєднає музику та мистецтво. Будуть представлені твори сучасного українського художника Андрія Кутани, народженого в Маріуполі.
Він дуже довгий час був у Хмельницькому, і ми навіть встигли відкрити виставку. У 2023 році у нас пройшла персональна виставка Андрія Кутани в нашому музеї. До речі, наразі його дві персональні виставки, які ми відкрили у 2025 році, вони також експонуються.
Ми вирішили, що така співпраця буде більш такою міцною і потужною, тому що що 2 місяці ми змінюватимемо експозицію у новоствореному такому красивому просторі.
Цей сезон обіцяє бути насиченим та цікавим, сповненим різноманітними подіями. Кращі музиканти України та Європи подарують слухачам незабутні емоції, а мистецькі експерименти і класичні концерти робитимуть кожен вечір особливим та незабутнім. Анна Паюк, Перший Подільський.
Напередодні Дня фізичної культури та спорту у Нетішині відбувся турнір із футзалу на підтримку Збройних сил України. Участь у змаганнях взяли 4 команди. Водночас керівництво Хмельницької атомної електростанції дбає про покращення спортивної інфраструктури. На своїх об'єктах вони створюють безбар'єрні умови, аби послуги були доступними для усіх, зокрема й учасників бойових дій.
Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. З цієї нагоди напередодні в управлінні соціальних об'єктів Хмельницької АЕС відбувся благодійний турнір з футзалу на підтримку захисників. Звертаючись до спортсменів, генеральний директор атомної електростанції Андрій Козюра подякував кожному за підтримку Збройних сил та наголосив, що позитивні зміни, які відбуваються на спортивних об'єктах ХАЕС, це результат спільних зусиль адміністрації, профспілки та колективу атомників. А також підкреслив, що якісна соціальна інфраструктура дасть змогу ефективно відновлюватися ветеранам і учасникам війни, членам їх родин та усім, хто цього потребує. На початку благодійного турніру за вагомий внесок у розвиток спорту та популяризацію здорового способу життя чотирьом працівникам управління соціальних об'єктів були вручені подяки Хмельницької АЕС. Змагалися на спортивному полі команди Хмельницької АЕС, Запорізької АЕС, військової частини 3043 та клубу «Славута». А символічний перший удар по м'ячу на оновленому покритті залу здійснили разом учасник бойових дій Петро Ярмолюк та юний футболіст Тимофій Ткачук.
Кожен українець, як кажуть, мріє про мир, і кожен старається вносити якусь свою часточку для цього, для результату. І сподіваємося, що скоро так і станеться, і будемо все для того потрібне робити. Слава Україні!
Благодійний турнір відбувся з наступними результатами. Перемогу здобули славучани, друге місце – команда Хмельницької АЕС, третє – військової частини 3043. Гравці Запорізької АЕС були відзначені за участь. Варто зауважити, що на Хмельницькій АЕС умови для занять фізкультурою і спортом постійно вдосконалюються з урахуванням потреб усіх, в тому числі і маломобільних груп населення. На соціальних об'єктах створюється безбар'єрний простір для того, щоб кожен, хто завітає сюди, зміг провести час з користю для фізичного та ментального здоров'я.
Таким 17 вересня побачила інформаційна команда Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах є більше інформації про головні події та актуальні теми, що нас оточують. Тож приєднуйтеся та ставайте частиною інформаційного світу. Дякую за довіру.